Рівненський полігон бачив чимало: і тисячі військових, і гучні постріли, і важке озброєння. Нещодавно тут з'явився іще один, хоч і тимчасовий мешканець – двомісний літак українського виробництва з потужним мотором. Його військовим безкоштовно передав меценат, тож наші хлопці, не гаючи часу, почали освоювати нового крилатого побратима.
Ми його використовуємо, ми його випробуємо для наших цілей. Цілей у нас багато, кожен день з'являються нові. Тобто використання просто зараз для військових потреб, ну, дуже багато. Серед тих, що найбільш нас цікавлять, це доставка, евакуація, розвідка. Ну, дуже багато, він багатоцільовий.
У мирний час подібні літаки використовують для розваги, а ще на таких моделях пілоти-аматори вчаться керувати пташкою з мотором. Конструктори наголошують, така техніка має чимало переваг у порівнянні з важчими і більшими моделями.
Самолет имеет преимущество, у него малая скорость посадки, для взлета требуется небольшая площадка, метров 100-150. У него небольшой расход топлива, экономичный двигатель, расход получается как на машине, то есть где-то литров 15, 10-15 литров на час полета. За час полета он может улететь на 150-200 километров. Самолет имеет спаренное управление, на нем легко обучать.
А ще додають, літак для повітряних прогулянок при правильному оснащенні може стати справжньою бойовою машиною.
Его можно использовать для патрулирования, для наведения, для фотографирования дистанционно, значит, для зондирования местности, тепловизор, если поставить, можно определять. Если хороший прибор ночного видения, то можно и в сумерки летать, и с тепловизора можно определять, где, ну, допустим, выдвинулась какая-то разведгруппа, ее можно определить по тепловизору.
На допомогу авіації розробники готують безпілотники. Вони літають над полігоном не гірше літака, та й роботи виконують чимало. Частину рівненських безпілотників вже випробували безпосередньо у зоні АТО. Нині готують чергові розробки. Окрім того, майстри з Рівненщини готують для військових і інші допоміжні сюрпризи. Такі дарунки стануть у нагоді вже безпосередньо у бою. Розробники кажуть, новинки спотворюють звук при стрільбі, приглушують полум'я та стабілізують кулю.
Це ще розробка 93-го року.
І це, воно відрізняється чим? Полум'я від штатного в два рази менше, стабілізує пулю. Ну, ще там має одну дуже цікаву таку властивість спотворювати звук. А це такий глушник, так пристрій для ведення якби скритої стрільби для диверсійних груп, для розвідників. Постріл, ну, як з пневматичної гвинтівки турецької, може трошки ще, як малокаліберна гвинтівка.
Кажуть, новинки недорогі, основна частина вартості – матеріал та електроенергія, яка потрібна для виготовлення. Придбані волонтерами надульники вже випробували військові. Кажуть, сподобалися.
Тут титановий корпус для того, щоб він був легший. Всередині дюралі титанові там стоять шайби, турбіни. Ну, працює, люди довольні, просять більше. Але чому держава не бере, то, наприклад, це ж ерунда, вони могли робити на державному рівні. Я його запатентував ще в вересні минулого року. Ну, хто знайомі, питають, якщо я їм розповідаю, яка марка сталі, з якого металу краще робити, щоб вони працювали. Ну, да де тут у нас зараз всі кулібіни роблять всякі такі речі, але деякі речі приводять до біди. Бо тут дуже багато своїх тонкостей, таких скритих, як кажуть, своїх секретів.
Тим часом ентузіасти льотної справи на полігоні сподіваються, що їх починання набуде поширення серед військових і незабаром подібні літачки будуть у багатьох підрозділах, незалежно від роду військ.
Якщо буде добре, у нас з'явиться багато таких літачків. І будемо використовувати, застосовувати малу авіацію для військових дій. Для військових дій і взагалі створення підрозділів з цими літаками, їх, так сказати, ну, розповсюдження по Збройним силам. Це має бути не тільки військово-повітряні сили, а, власне, кожна там піхота, танкова частина, артилерія, всі вони мають в ідеалі мати отакі літачки, тому що вони потрібні.
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.